Можеш поділитися якимись деталями, наприклад, запитів останніх клієнтів? Ну, типу, за останній місяць, два, три, от було там 5 клієнтів, які хотіли купити власне житло, хтось хотів інвестувати. Ну, просто щоб ми предметно обговорили, які запити заходять конкретно зараз.
Ну, дивіться, якщо ми будемо обговорити зараз останні кейси наші, ми в процесі трьох кредитів українці, які для власного житла, і один клієнт у мене є, який інвестор і буде купувати комерцію. Абітасау, ну тобто для власного проживання є клієнти. От, наприклад, беремо одну сім'ю, да, в них там, ви ж розумієте.
Три сім'ї чи три клієнти, так? Це всі по тимчасовому захисту чи ті, які живуть тут давно?
Ні, є людина, яка з резиденцією, є, які проскочили по тимчасовому захисту в процесі. Запит на, наприклад, для проживання власного. Звісно, кожен українець, він що чує, те він і транслює.
Ну, звичайно.
Кашкай.